Доброго дня! Вас вітає Любарський професійний ліцей. Сьогодні у нас день відкритих дверей.
Одній локації. Зараз ми підемо в центральний корпус, підемо на наші лабораторії майстерні. Потім перебування тут комфортно і цікаво. Ми ж не скорені, і ніяка погода нас не скорить. Що вже казати про ворогів, правда? Давайте, всі разом.
Усіх загиблих, символ сили й волі, вшануємо хвилиною мовчання. Тож схилимо низько голови і вшануємо всіх загиблих наших випускників і всіх героїв, які віддали життя за незалежність України. Хвилиною мовчання. Я вчителям, я хотіла, щоб вчителі.
Любарський професійний ліцей заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. В цьому році навчальному закладу виповнюється шістдесят два роки. За період свого функціонування Любарський професійний ліцей підготував близько сімнадцяти тисяч кваліфікованих робітників за різними спеціальностями.
На базі базової загальної середньої освіти дев'ять класів, це професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорій трактора А один, А два і Б один, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування другого розряду, водій автотранспортних засобів категорії С один, плодовчівник другого розряду, продавець продовольчих товарів четвертого розряду. На базі ну, незавершеної базової, базової загальної, базової середньої освіти е, за спеціальною програмою, тобто діти з, з особливими освітніми потребами, професія плодоовочівник другого розряду. На базі повної загальної середньої освіти професія електрогазозварник другого, третього, четвертого розряду, водій автотранспортних засобів категорії С один, готується вже на базі одинадцять, повна загальна середня освіта одинадцять класів. Ось такі професії готує наш ліцей. Ми плануємо здійснювати нові види підготовки, розширювати нашу базу для навчання, для надання освітніх послуг здобувачам освіти. Ну, це все є в перспективі, в плані, в дирекції ліцею.
Проектна потужність навчального закладу складає чотириста вісімдесят осіб. На даний момент в навчальному закладі навчається двісті сімдесят здобувачів освіти.
За профорієнтаційною роботою дві тисячі двадцять п'ятого року планується набрати сто сімдесят першокурсників. Якщо ми наберемо таку кількість першокурсників, ми будемо мати контингент більше триста учнів. Любарський професійний ліцей має навчальне господарство площею сто десять гектарів. На цьому навчальному господарстві учні можуть відпрацьовувати всі навички по водінню, оранню. На навчальному господарстві діти мають можливість навчатися вирощувати різні культури, обробляти городину, садити картоплю. Після того, коли вони це все виростили, частина продукції йде в нашу їдальню для харчування дітей, інша частина реалізується.
Нам подобається навчатися в Любарському професійному ліцеї. Нам подобається працювати, стояти за касою. Це новий досвід, новий досвід, ну, досвід в житті. Він нам пригодиться в подальшому житті. І взагалі це наша професія.
Завдяки реалізації продукції кошти надходять на спеціальний рахунок, завдяки яким ми маємо змогу поновлювати техніку, покупувати навісне обладнання. За останній рік ми придбали дискову борону «Скіф» два і п'ять захвата, плуг «Бомет» трьохкорпусний, також картоплекопалку, картоплесаджалку, навісний оприскувач. Було здійснено ремонт хола гуртожитку, декількох кімнат. Також виконали ремонт хола навчального закладу, здійснили капітальний ремонт Кабінету захисту країни, ну і інших кабінетів. Створюємо благоустрій на подвірку ліцею. За спеціальною програмою субвенційних коштів завершується ремонт укриття навчального корпусу. Сьогодні в день відкритих дверей діти мають змогу на власні очі побачити зміни, які відбулися в навчальному закладі, мають можливість відчути переваги нашого навчального закладу. Ми будемо раді бачити всіх учнів, абітурієнтів у нас на навчанні першого вересня.